Хто любить щось нове відкривати для себе, то він мусить спробувати народити дитину. Я хочу сказати, що всі дуже возвеличують маму, що мама от народила, але насправді я тата побачила зовсім з іншої сторони, тому що це дуже велика підтримка. Він насправді був, напевно, ще більше виснажений, ніж я, тому що на його плечі було дуже багато справ і задач поставлено, і я тобою дуже пишаюся, що ти з ними з усіма справився.
Власне, він народив в нас щось нове, відкрив в нас щось нове, що я не можу передати словами. Я думаю, що в дітях саме наша перемога, адже саме заради цих маленьких оченят ми боремося і ми не зламаємося і ми переможемо.
Перинатальний.